Слава Господу! Брати і сестри, я дуже вдячний перше Богу за великі милості Божі, які Бог проявив до мене і до сім'ї моєї. Я молив Бога про чудо, щоб Бог показував чудо в церкві, але про це чудо, яке сталося, що я очутився в Америці, я, я не молився на даний час. Але милість Божа, ну, так Бог схотів, напевно, бо коли шансів ноль, це лише чудо Боже. І тому я дуже дякую усім вам в церкві за ваші молитви. Я є зять Коля Величка, і я дуже дякую всій церкві, коли в нашій родині були похорони, ви були разом з нашою родиною. Я дуже дякую вам. І дуже дякую кожному із вас, хто нас підтримував на Україні. Я розумію ситуацію і вашу, у кожного є своя сім'я, у кожного є свої проблеми. Але я дуже дякую вам, що ви підтримували нашу команду. Як ми виїжджали на фронт, я дуже дякую всім вам. Якщо б не ваші молитви, то коли я виїхав п'ятого числа, коли п'ятого дня війни я виїхав із своїм другом, щоб довести допомогу у Чернігів, якщо б не ваші молитви і не милість Божа, то нас би давно русські розстріляли. Бо ми їхали і не знали, що той час ні військові не знали, ні адміністрація Чернігова не знали, як іде фронт і де знаходяться руські війська. Але послідного моменту Бог післав чоловіка, який вийшов із двора і зупинив наш автобус і сказав, що от за тою посадкою стоїть колона дванадцять кілометрів, і ми зрозуміли, де ми є. І це завдяки Богу і вам. Тому я дуже, дуже, дуже дякую вам за ваші молитви, за підтримку. Ми допомагали спочатку всім людям, як військовим, так і гражданським. Ну, вже більше, може, півтора року, два роки, може, ми допомагаємо військовим, бо я зрозумів, що гражданські люди мають допомогу і мають достаток, і ми почали допомагати військовим, бо побачили дуже велику потребу.
Дуже багато наших людей, з якими ми разом виростали, з якими разом працювали, і вони десь на фронті. І бувало так, що ні їсти вони не мають, ні пити не мають. І ми вирішили, що це буде більш ефективно для того, щоб допомагати військовим. І кожен раз, коли ми виїхаємо і повертаємося, це є чудо Боже і милість Божа. Ми виїхаємо із кухнею, готуємо там їжу прямо на лі... ну, близько лінії фронту. І ми готуємо плов, готуємо богріч і випічку разну. І хлопці проїжджають і зупиняються. І це них є це дуже велике благословіння, що вони можуть поїсти гарячого і можуть взяти з собою гарячого. Це для них дуже велике благословіння. І коли ми з ними маємо зустріч, ми їм розказуємо, да, ми є люди віруючі, церква не стоїть осторонь вас, ми разом із вами. І ми завжди молимо Бога про вас, щоб Бог вас зберіг. І коли ми готуємо тисячу, дві тисячі порцій плова, богріча, і з кожною мисочкою наші брати кажуть, нехай вас Бог береже і нехай вас Бог благословить. І я розумію, що слово має силу. І отака наша праця. І тому я, я дуже дякую всім вам, хто особисто жертвував для справи цієї, як церква ваша дуже багато благословляла нас для того, щоб ми могли виїжджати. І коли ми виїжджаємо, ми говоримо людям, військовим говоримо, що це завдяки нашим друзям, які живуть в Америці, вони нас благословляють фінансово, а ми можемо благословити вас. І вони дуже задоволені цим, і вони дуже цінують. І скажу вам, що практично всі люди знають, якщо ти сказав церква, то вони знають, що це протестантська церква. Бо дуже багато волонтерів це є в основному християни, в основному наші церкви. І це є ваші друзі, ваші знайомі. І тому я дуже дякую церкві, братам дякую, які... І всім дякую, хто може сказав, що я каву не буду пити і ліпше гроші пожертвую. Я дуже дякую, хто відірвав від своєї сім'ї і дав нам для того, щоб ми могли поїхати. Я дуже ж дякую. Також Коли я їду нашою Україною, я бачу тисячі-тисячі прапорів, які на цвинтарях, на кладбищах. І я розумію, що то там є військові, хлопці наші. І часом я задаюся питанням: Боже, чи я все зробив для цих хлопців, які вже лежать у могилі? І коли я зустрічаюся з хлопцями, ми приїжджаємо, і хлопці раді нас угостити чаєм хоч. І коли я приїжджаю другий раз, а я їх не бачу, і я розумію, що їх немає, я не знаю, де вони. Це і дуже тяжко лічно для мене, коли хлопці кажуть, нас поїхало тридцять, каже, а вернулося дев'ять. Нас поїхало сто сімдесят, а вернулось, не скажу далі. І тому я ще раз, ще раз вам всім дякую за вашу підтримку. Коли ми виїжджали раніше, якось було легше нам. Ми виїжджали до лінії фронту кілометрів сім, чотирнадцять ми виїжджали, і там ми варили плов. Практично нам треба було там цілий день стояти. Ми вибирали перехрестки такі, де дуже многолюдно, де дуже багато військових, практично всі військові там. І було, ми приїжджали ближче, і коли ракети летіли, вони якось перелітали нас, і вони падали далі, і нам було якби під зонтиком. Зараз стало ще тяжче, фронт помінявся дуже, дуже тяжко стало, і нам, звісно, вже треба далі ставати, і ми не знаємо, як, як воно, ну, помінялося, помінялася обстановка, технології помінялися. Але надіюсь на Бога, на Божу милість. Ще раз і ще раз вам дякую. І ще скажу, що я не маю відкриття від Бога або пророчества, але у вашому служінню я, від, я, я вчу таке, хто як не ти. І як я задумався перед Богом. Я вже не проти би відсидітися десь вдома, може. Я не знаю, який план Бог має для мене, і який план Бог має для вас. То я залишаю це перше для себе, хто як не ти. І тому ще раз і ще раз дякую всім вам за вашу підтримку. І за те, що я сьогодні можу бути в Америці. Я вже, я вже якось став привикати.
За, за три роки і половину я ні одного літака не бачив гражданського. І коли я попав у Румунію, у Бухарест, я перше все став, для мене було, я став дивитися у небо, як літаки літають. За три з половиною роки я не чув і не бачив, як літак летить, кроме шахедів, кроме ракет і кроме військових самольотів. І тому ви є дуже щасливі. І я би не хотів, щоб ви бачили, я би не хотів, щоб ви чули, як танки їхають вашими вулицями. І я би не хотів, щоб ви бачили, що тут було село, його немає, сплошні руїни. І тому я би хотів, щоб ви були дуже вдячні Богу за те, що ви тут, і за те, що Бог береже вас. Ще раз і ще раз дякую всім вам, церкві, братам, які керують, пасторам, які у вашій церкві. Най вас Бог благословить.